Здравствуйте! Сьогодні я хотів би для вас записати таку інформацію, яка стосується інтернету. Досить часто, досить багато ми сидимо, проводимо час в інтернеті. Я хотів би розказати про три таких основні моменти, які дозволять вам покращити, скажімо, роботу. Можливо, цим вже дехто користується, а можливо і ні. От для тих, хто не користується і хоче спробувати це якось організувати, ось такі мої рекомендації. Значить, будь-яка ваша робота з інтернетом, вона пов'язана е, завжди з якимось рухом, завжди з пошуком інформації, з перегляду дуже багато інформації. І вона двох видів. Ми або щось шукаємо і читаємо, а іноді ми знаходимо цікаві сайти, цікавих авторів, і їх хочеться іноді проглядати, слідкувати, що вони публікують, що вони пишуть. Для цього є такі інструменти. Це сайти, які дозволяють підписуватись на підписки ар ес ес, і інструменти, які дозволяють трошки фільтрувати цю рекламу, коли ви щось дивитеся. Ну, давайте по порядку. Почнемо. Якщо ви чули, такий сервіс є, я його напишу Evernote. Evernote. Тобто сервіс, основне його призначення — це блокноти, збереження, введення інформації. Но оскільки зараз він себе позиціонує як флагман, інтегрування є з Gmail, з будь-чим, але я би хотів вас познайомити з такими його іншими продуктами, називається Evernote Web Clipper. Ось ссылка, по якій ви зможете пройти, подивитися, побачити. Але основне призначення цього ролик переглянути, да? Е, основне призначення, що коли ви будь-що кидаєте в, в пошук, переглядаєте якісь сторінки, от, наприклад, е, мені потрібно редакторську колонку. Будь-яку інформацію ви шукаєте, вона може от на таких форумах представлятися. Іноді ще буває якісь банери, спами мигають, воно відволікає увагу і розсіюється ваша концентрація. Тому Evernote Clipper, він для вашого браузера встановлюється і виглядатиме ось так. Тобто, коли, як ним користуватися? Ви один раз встановлюєте от для різних браузерів.
На тих місцях, де ви більш часу проводите, читаєте, його встановіть. Він буде у вашому браузері у вигляді такої, як це сказати, іконки. А далі робота з ним відбувається наступним чином. Ви знаходите, бачите ту інформацію, яка, скажімо, вам необхідна і як то досаждає реклама. Ви нажимаєте на таку лупу, лампу, і вона, як ширма, перекриває веб-сайт і дає тільки цікаву і дійсно ту інформацію, яка там є. От так вона виглядає. Крім того, що ми маємо? Ми можемо додати, якщо вам дійсно сподобалась цікава інформація, в ваш аккаунт Evernote, тобто якийсь в блокнот свій, да? Тобто, щоб ця інформація у вас там збереглась. Крім того, ми можемо, коли ви щось читаєте, виділяти тільки цікаві мислі, скажімо так, да? Ну, то, що ви виділяєте, воно теж може його закидати в ваші блокноти, у вашу сторіночку. Якщо вам не подобається, є небагато. От є шрифти, по-перше, поміняти, різні налаштування ще можна зробити. Але, як правило, пользовательські, да, настраюються. Просто підібрати під себе і переглядати безліч інформації в такому зручному, скажімо, вигляді, без реклами, без всякої агітації. Вот. От такий сервіс. Тому, якщо вам дошкуляє, скажімо так, банер і реклама, тому можна користуватися. Так, наступна, наступна така програма. Скажімо, мене цікавить, які є цікаві інфографіки. Бачу, що інфографікс, є якісь сайти, на яких дійсно періодично публікують, розміщують, от інфографіка вместо слов. Я бачу, що з кожним двадцять третій, двадцять сьомий раз в тиждень дійсно є якісь інфографіки і можна почитати, повчитися в інших людей. Ну, скажімо, якщо це в мене п'ять сайтів, я ще їх як можу запам'ятати. Тому є варіант наступний. Є такий сервіс, називається Feedly точка ком. Це сервіс, скажімо, подписчик ваш, який дозволяє підписатися на всі новини і розсилки цікавих для вас сайтів. Тобто, якщо мені подобається оцей сайт, я хочу отримувати новини, Перше, я реєструюся на Feedly крапка ком, но це продукт, скажімо так, співпрацює з Google, тому маючи аккаунт і маючи Gmail, легко зможете створити. І сюди просто додаєте посилання на той сайт. Система сама шукає і каже, що от можна підписатись на новості, а можна підписатися на ар ес ес канал. Наприклад, от я хочу на новості підписатися. Ви його можете якби підписати, оновити і все. І, скажімо, ви нічого не пропустите. От в мене є не по категорії і є сайт Lifehack. От в мене зараз дев'яносто дев'ять записів. І щоб кожен день, як на почту, можна сюди не заглядати, виділити собі там, хочете два рази в тиждень чи раз в тиждень, одним махом ви собі зможете проглядати і дивитися, що у вас є, ділитися цими ссылками. Система, вона кросплатформена, тобто на планшеті, на смартфоні, на десктопі завжди зможете собі подивитися, <clears throat> подивитись, продивитися, зберегти, поділитися з людьми, да? Тобто Twitter, Facebook, на почту собі скинути, якщо цікава якась була ссылка, а далі можна її використати. От в такому режимі. Який ще є нюанс? Досить часто, коли ми знайшли, і навіть коли ми тут замітки дивимося, прочитуємо їх, або щось шукаємо цікаве в інтернеті, не вистачає зараз часу, ми знаємо, до нього можна чуть-чуть пізніше вернутися, щоб ще раз проглянути. Хто є користувачом Mac о ес, да, там, iPhone, планшети, в них в браузері є така функція е, «отложить на потом», скажімо, щоб переглянути, почитати е, чуть пізніше. Тобто, да, цікаво, але я чуть-чуть пізніше його почитаю. Для чого? Коли ви уходите, коли ви позакривали вкладки, коли збой питання, всі вкладки закрилися. І можна ще раз по поискам понаходити, по історії ті записи. Але зручним є такий сервіс Pocket. Зараз подивимося, як він правильно називається. Pocket. Pocket It. Неправильно. Pocket. Тоже не, не Pocket, Pocket, Pocket.
Хм. Pocket, але він... А, Get Pocket. От він називається. <clears throat> Називається він Get Pocket. Його можна встановити, і він у вигляді от такого значка. Е, але що це мається на увазі? Наприклад, мені цей сайт сподобався, я нажимаю на цю кнопочку, і воно каже, потрібно зареєструватися. Так, хорошо, війдемо разово. Тобто на цьому комп'ютері я його перед записю встановив, я не заходив. Все. Воно пише, що цю сторіночку збережено і цю сторіночку збережено. Все. Коли в мене є вільний час, кросплатформеність на смартфоні, а вдруг я в дорозі, або виділений свій час, да, я собі можу зайти і переглянути ті закладки, які я собі зберіг. Тобто он я такий, такий, такий. Ось наші дві закладочки, які ми переглянули. І воно переходить на той сайт. Що тут можемо? Поділитися, удалити, фаворити його відправити. От такий сервіс, який дозволяє, де б ви не були, зберегти ті сайти, ті посилання, щоб потім до них повернутися, ще раз проглянути. Ось такі три сервіси. Продукт від Evernote, в принципі, сам Evernote, там, я думаю, саме розберетеся, попробуєте Pocket або get pocket крапка com зберігає закладочки, і Feedly, який дозволяє всі ваші підписки звести в одне місце і нічого цікавого не пропустити, не втратити. От такий інтернет-серфінг, я думаю, покращить вашу ефективність і подружитеся ще більше і ефективніше з інтернетом.